У селі Ясенів Заболотцівської територіальної громади організували цікавий патріотичний благодійний концерт. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
Ясенівська філія Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту організувала насичений осінній недільний день для місцевих жителів та всіх, хто не байдужий до подій у мирній рідній Україні. Учасниці дійства виконали патріотичну пісню про Україну, якою торкнулися до серця кожного глядача.
Козаки півроку, міцного народу, борються з пітьмою за нашу свободу, а як зійде сонце, заспіває моду, ми не ликом житі, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Крім цього, у концерті взяли участь дитячий хор, який виконав свою музичну композицію.
Україна золота, і війні, і війні, хай засяє сонце навесні, і війні, миру дар, хай веде до щастя миру шлях.
Також жіночий ансамбль виступив із патріотичною піснею з метою підняття бойового духу наших відважних, незламних хлопців. Присутні отримали неймовірні враження від благодійного концерту «Сила нескорених» та мали змогу долучитися до збору коштів на потреби Збройних сил України.
Зе Се У, мужні козаченьки, справжні герої України неньки, Зе Се У тримають оборону, слава Україні від Сяну до Дону.
Загалом чимало талановитих колективів взяли участь у цьому концерті. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.